Шановні пасічники, Dolyna_ medu на зв'язку. Вчора побачили відео, як людина отримала від нас канді, і в ящику було не десять кілограмів, а дев'ять кілограмів вісімсот грам. Багато було коментарів стосовно того, що чому ви там не старірували ваги. Тобто були і за частину за нього, і за частину виробника. Ну, за нас. Е, дивіться, що я хотів сказати. По-перше, вибачтесь, що дана ситуація, я, я ні в якому разі не буду казати, що там не старірували, неправильно зважили. Якщо дана помилка, а я вважаю, це помилка, не обманом, тому що ну, в мене немає резону обманувати. Якщо дана помилка сталася, номер телефона залишили, ми десять кілограмів вам відправимо. Відео знято дуже гарно. Пакети були всі запаковані, видно, що це наш пакет, все, ну, чітко все зроблено. Ми готові нести відповідальність. Це є. Стосовно помилки, розкажу свій досвід. Я співпрацюю із різними, ну, хто мені поставляє товар. І люди, ми рік працюємо, а люди, які працюють там по вісім років, по десять, вони помиляються, бо це люди. Це людина. На новій пошті хлопці працюють уже не один рік, а він просто, коли в тебе дуже багато посилок, і він, ну, не поставив наложний платеж. І я стою, кожний чек провіряю. Бо вони роблять помилку, вони дев'ятнадцять з половиною тисяч наложки не поставили. Людина молодець, дякую, може він буде дивитися. Він дев'ятнадцять з половиною тисяч мог не скидати, він посилку забрав, він нам їх скинув. Розумієте, в чому справа? Тобто це людський фактор. Стосовно даної ситуації, якщо ви бачите наше відео, Іван, я тільки знаю, що його Іван звати, на TikTok профіль написати йому не можу, бо він закритий. Наберіть за номером нуль дев'яносто вісім шістсот двадцять два двадцять вісім вісімдесят один. Dolyna_ medu. Ми готові вам компенсувати або грошима, або десять кілограмів канді. Бо відео, я вважаю, знято дуже гарно. Тобто немає там, ну, чітко все. Тобто після розпаковки видно, ну, я вважаю, я ж бачив, що узли наші, тобто все наше. Тобто це все, ну, помилка сталася, готові нести відповідальність. А стосовно хейтерів, я вас дуже сильно люблю і я вдячний, що ви в мене є, бо це значить, що ми робимо все правильно і ми в нужному русі. Е, кому треба канді, телефонуйте нуль дев'яносто вісім шістсот двадцять два двадцять вісім вісімдесят один. Тут, е, скільки тут я тільки що важив? Кілограм і п'ять грам, або п'ятдесят грам. Тобто вже трошки більше.